двадцять четверте листопада. Друг прокаженого. Один письменник, описуючи візит до однієї з лікарень для прокажених на Ямайці у Вест-Індії, наводить з цього повчальний приклад. Адже Господь ставиться до прокази гріха так само, як і до тілесної прокази. Ми ніколи не бачили нічого більш жалісного й огидного. Там були пацієнти з відрізаними пальцями, у деяких були відсутні частини ніг, а обличчя являли собою суцільну масу огидного розкладання. Один хлопчик обробляв свою власну ногу, що розкладалася, очищувальним засобом, а потім наносив бальзам. Ми тоді та й досі зрозуміли, як ніколи раніше, що означає проказа у Біблії. Інстинктивно ми відверталися від цієї хвороби та страждання, полегшити які було не в наших силах. На Ямайці прокажений може вільно ходити куди завгодно. Він може залишатися в цій лікарні і перебувати в комфорті стільки, скільки сам забажає. Але якщо він захоче повернутися додому і до друзів, його ніхто не обмежуватиме. Враження від нашого візиту до цієї колонії прокажених залишаться з нами назавжди. Ми знову і знову повертаємося думками до цієї теми, особливо як до прикладу того, якою є любов і ніжне співчуття Спасителя до прокажених. Юдеї проганяли прокаженого, і єдиним проявом уваги до нього було те, з яким поспіхом його уникали. За юдейським законом було заборонено доторкатися до прокаженого, але було одне серце, настільки велике, що у своєму служінні воно не могло бути огороджене жодними церковними догматами чи звичаями. Одна рука була настільки чиста, що не могла осквернитися. І Ісус наблизився до страждальця, поклав свою ніжну руку на його прокажену плоть і зі спокоєм переможця, але з силою Божою сказав: «Будь чистий», і проказа залишила його назавжди. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!